Сусідів розбудив різкий шум та несамовиті крики. У квартирі на четвертому поверсі відбувалося щось страшне.
Проснулася в п'ятій ранку, грим, грохіт. Подивилася, відкрила двері. Навіть не знала, думала, може, то якісь, я не знаю, побутові там проблеми, щось. Не закрилися, не відкрилися двері.
Жильці не одразу зрозуміли, що сталося, адже у тому помешканні живе спокійна сім'я, подружжя та їхній тридцятирічний син. Як з'ясувалося, то лише на перший погляд все благополучно.
Трагедія сталася ось за цими дверима. Вночі син напав на батьків, бив їх та катував електрошокером. Зараз квартира зачинена і сюди нікого не пускають.
сорокадев'ятирічна мати встигла набрати сто два, але впустити поліцію всередину у неї вже не було змоги. Бо оскаженілий син практично перетворив батьків на бранців. Копам довелося викликати надзвичайників.
Рятувальники зрізали двері і надали доступ до помешкання працівникам поліції. У квартирі перебував син тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, який утримував в полоні своїх батьків. Власне, поведінка сина була досить неадекватною.
Виявляється, дебошир вже не вперше нападає на батьків, але раніше старшим людям вдавалося постояти за себе.
Медики провели експрес-тест крові та встановили, що чоловік знаходився в стані наркотичного сп'яніння.
Зараз озвірілий син у лікарні, а от батьки пожаліли свого нащадка і відмовилися писати заяву до поліції.